Яка чудова осінь. Все вкрито жовтим листям. Але ще дерева зеленіють. Дуже гарно. Моє місто, мій Луцьк. Просто хочеться купатися в цьому листячку. Дуже гарний у нас парк. А саме головне, дякувати Богу, що нас спокійно. Пташечка ходить по листочку, щось шукає собі поїсти. Навіть на камеру не передається та краса. А це я. Сонечка немає, вітерець лагідний, спокійний. Ось уже і жовтню кінець. Будемо чекати на листопад. Ну і погода вже нам дає знати, що вже листопад. Листячко падає, падає і падає. Ось така краса і така чудова осінь. Хоча я осінь, ну, не дуже люблю, якось воно на настрій впливає, все заспокоюється, засинає, рік минає, ближче до зими, до холодів. Ну, хоча є плюс, що нема тієї спеки такої. Красота. Яке гарне кленове листячко. Іду з роботи, з магазину. Хочу приготувати млинці з гарбузи, спробувати, ніколи їх не готувала. Перший раз буду це робити.
Дивилась блогерів наших дівчат, які вже готували такі млинчики гарбузові. А там така травичка зелена-зелена. Боже, яка гарна погода. Все ж таки осінь по-своєму гарна. Ось іду з роботи, і мені захотілося взяти камеру і засняти цю красу. Пока-пока.